Це буде наш майбутній дім.
Це буде наш майбутній дім. Наш майбутній будинок – це Троян. Вважаємо, це найкращий початок, оскільки на повноцінно окремий будинок наразі ми коштів не мали, тому вирішили придбати саме Троян. І зараз пропонуємо оглянути нашу територію. Ми вам розповімо, як що плануємо робити, і поступово будемо також розповідати про різні моменти з фінансами, що скільки нам коштувало та скільки буде коштувати в майбутньому.
Цей будинок ми придбали на стадії будівництва. Два місяці тому тут ще, в принципі, як такого нічого не було. Був оце фундамент.
четвертого червня. Ми стоїмо біля свого майбутнього будинку.
Да, ми влізли в таку авантюрку трошки.
Я не знаю, чи його видно, чи ні.
Ми стоїмо вроді вже на нашому дворі.
Точно.
Да, точно на нашому дворі. За два місяці тут змінилося вже насправді досить багато. Ми вам повставляємо певні кадри, типу, що там зробилося, що як було. Там спочатку побудувалися трошки стіни, потім почали робити перестінки, потім ми дійшли до, до криші. На криші в нас була вже перша заминочка трошечки, але ну це все вже ми трошки згодом розкажемо. Як бачите, наш будинок побудований з газоблоку. Основна там всередині несуча стіна ще також з газоблоку, а перестінки всі з цегли зробили. Дах буде зроблено з чорної стильної металочерепиці, і він буде і практичний, і красивий. По цей бік буде в нас бруківочка. Вона буде десь там звідси орієнтовно, тут будуть ворота відкатного типу, брамочка, щоб можна було зайти. І бруківочка буде прямо під будинок, щоб заїхали там на, на два автомобілі. У нас зразу при вході є каналізація, вже проведений септик. Тут можу вам розказати, що в нас буде йти газончик. Ось тут понад будиночком буде ще бруківочка, щоб можна було обійти будинок з двох сторін. Також це вже змонтовані шланги для поливу нашого газончику. Вже є водичка навіть. Бачите? Класно. Ось, кінчається вода. А, ходімо далі. У нас тут далі газончик, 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 бруківочка. Газончик, бруківочка. Там у нас будуть туйки, скоріше за все, на задньому подвір'ї. Поки ви підійдете сюди, то я вже буду тут. Вітаю вас в нас на задньому подвір'ї. З цього боку будинку в нас буде така невеличка тераса з бруківочки. Ось тут буде наша мангальна зона. Ще в нас є одна прикольна фішечка. У нас є вихід на димохід. Ми тут зможемо вмонтувати наш мангальчик. І весь дим буде не йти сюди, в подвір'я. Він буде виходити просто в комен. Ось тут вже закінчується наша ділянка. На межі з нашими сусідами в нас ще буде паркан. Він десь орієнтовно ось тут. Ось тут отак буде. Так, чик-чик-чик.
Тепер по важливих моментах. Насправді ми купуємо будинок вже по готовому проекту. Проте, оскільки ми його купили на етапі будівництва, ми могли внести певні вправки там в розташування стін, вікон і так далі. Але сам будинок готується по готовому проекту, готові фасади і все-все інше. По факту в комплектацію буде входити все в будинку до моменту, коли треба класти підлогу, фарбувати стіни. А по вулиці це буде повністю зроблений паркан, бруківка, і нам лишається там зайнятися просто основним декоруванням – це травичка і дерева. Як мінімум, ми повинні розуміти, чи сподобається нам жити в будинку чи ні, оскільки до цього ми жили в квартирах. Тому як для першого будинку ми і обрали і троян із не супервеликою територією, і, що головне, доступний по ціні, тому що різні ціни по-різному різняться і треба також вкладатись в якийсь певний бюджет.
А тепер давайте перейдемо до того, як все в нас буде зроблено всередині.
Весь наш будинок з великими панорамними вікнами, тому йдемо дивитися всередину, як що де виглядає. Ось це двері, як ви зрозуміли, і заходимо ми одразу в коридор. Буквально декілька днів тому вже почали монтаж теплої підлоги, тому ходимо дуже обережно. Коридор ми плануємо зробити базовий і зручний, де буде просто шафа та велике дзеркало. В загальному в нашому будинку три спальні кімнати, один санвузол та велика кухня-студія. Житлової площі вісімдесят вісім метрів квадратних. Будинок буде опалюватися лише теплою підлогою, тому вона монтується абсолютно по всьому будинку. Висота будинку до стелі три метри. Йдемо далі оглядати наші кімнати. Ось так вона виглядає, вона невеличка, якщо я не помиляюсь, це найменша кімната з всіх, які є в будинку. Тут панорамне вікно та і, в принципі, все. Це звичайна дитяча кімната. Ось тут знаходиться основна розв'язка теплої підлоги, також тут буде котел та бойлер. Під нього вже почали виводити всі труби. Це наш санвузол з квадратурою два на три метри. У нас вже почали встановлювати інсталяцію під унітаз. Також вже є виведені труби для зливу води. Душ буде знаходитись ось тут. Ми плануємо робити лише душову кабіну. І також з цього боку у нас буде умивальник. А це вже наша спальня кімната з панорамним вікном та виходом на терасу. По плануванню теж ми не плануємо нічого супермасштабного, буде ліжко, ось тут у нас буде розташована шафа. І також в цій кімнаті є вихід нашого каміну, тобто стіна, яка теж обігрівається. Цю праву частину будинку обійшли, йдемо в ліву частину. Тут знаходиться наша кухня-студія, а також ще одна додаткова кімната. Кухня-студія має в нас найбільшу квадратуру, і якщо я не помиляюсь, то це двадцять вісім квадратних метрів.
Вона доволі простора, також ми обрали, що хочемо мати з цього боку вікно. Цього в проєкті не було, нам запропонували, ми такі клас, дуже крута ідея. І також тут є вихід на терасу. Для себе ми умовно розділили цю кухню навпіл. З цього боку буде робоче місце, плита, умивальник і всі інші речі. З цього боку буде відпочинкова зона з диваном, телевізором та каміном. Ось так буде виглядати наш камін, отоплюватися він буде на дровах.
Оце фінальний вигляд нашого каміна.
Я думаю, що найближчим часом та. Ми дізналися, що зробити його коштує три тисячі доларів. Я думаю, ми його не скоро доробимо. Думаю, що в цій кімнаті ми будемо проводити найбільшу частину часу. Ось так виглядає наша остання третя кімната. Вона приблизно такого ж розміру, як і перша. Тут також панорамне вікно та звичайне базове планування. З моменту покупки минуло рівно два місяці. І за цей час проробилась дуже величезна робота. Оскільки ми бачили його на моменті фундаменту, зараз ми вже маємо повноцінні стіни, перестінки, дах, ми маємо початкові роботи по теплій підлозі та частковий початок робіт по двору. Ми маємо частинку вже паркану.
Та я пам'ятаю, як ми приїжджали вперше, там бачили наш паркан. Ми такі, ого, зробили два цих погона. Ми такі, блін, кайф, це було прям прикольно. Потім так зупинились, ми такі, блін, чого паркан далі не роблять?
Так, це дуже класні моменти насправді. А зараз все просто розганяється та далі буде летіти з шаленою швидкістю, оскільки буде стяжка, стіни, електрика. Далі насправді найцікавіше. Ремонту ми плануємо робити його базовим, не за всі гроші світу, бо таких бюджетів ми не маємо, стандартний, аби просто було комфортно жити.
Ще далі нас, на нас всіх чекає насправді і внутрішні оці наші походи в магазини, що вибрати, як вибрати, може сварки за сірий диван чи за коричневий, наприклад.
Тому, якщо вам цікаво, як буде просуватися наше будівництво та ремонт,
Підписуйтесь і ставте для нас лайки.
зустрінемось в наступній частині. Па-па!
А.